Всім привіт! Я зараз покажу вам, який сьогодні гарний захід сонця у мене в селі. Подивіться, яка краса у мене в селі зараз робиться. Мені це похоже на полярне сяйво, бо це дуже класно. Сьогодні хмари сірі, рожеві такі. Це просто краса. Не щодня таке побачиш. Я пишаюсь, що я в село приїхав. Я не знаю, чи завтра вийде відео, бо завтра я буду збирати клубніку, буду всякими справами займатись. Тому не знати, чи вийде відео. Подумаю. Всім па-па, гарного вечора, підписуйтесь і ставте лайки.